Вітаю! У цьому відео ми вивчимо, потренуємо та відпрацюємо в розмовній практиці 8 неправильних дієслів, які в другій та третій колонці завжди мають закінчення «от», яке так вимовляється незалежно від його написання. А оскільки нашою метою є розмовна англійська мова, ми тренуватимемо насамперед говоріння та розуміння на слух. Отже, візьмемо дієслова. To bring – приносити, привозити. To buy – купувати. To catch – ловити, спіймати. To fight – битися, боротися. To forget – забувати. To get – отримувати. To think – думати. To teach – навчати, викладати. Отже, спочатку вивчимо та відпрацюємо саме дієслово з першої колонки, адже від нього будуватимуться всі інші форми. Може, ви більш-менш знаєте ці дієслова, але я хочу, щоб ви відтворювали їх дуже швидко, не замислюючись, протягом півсекунди. Якщо вам потрібна одна секунда і більше для відтворення слова вголос, повірте, ви ще не готові до розмовної англійської мови. Отже, будемо тренуватися і відпрацьовувати ваші спонтанні розмовні навички. Приступимо. Приносити, привозити. To bring. Купувати. To buy. Отримувати. To get. Ловити, зловити. To catch. Приносити. To bring. Ловити. To catch. Отримувати. To get. Навчити, викладати. To teach. Купувати. To buy. Битися, боротися. To fight. Привозити. To bring. Отримувати. To get. Забувати. To forget. Навчити. To teach. Спіймати. To catch. Купувати. To buy. Думати. To think. Отримувати. To get. Думати. To think. Битися. To fight. Ловити.
To catch. Викладати. To teach. Приносити. To bring. Думати. To think. Забувати. To forget. Отримувати. To get. Боротися. To fight. Навчити. To teach. Привозити. To bring. Зловити. To catch. Отримувати. To get. Забувати. To forget. Купувати. To buy. Викладати. To teach. Якщо ви встигаєте та справляєтеся без помилок, переходимо до наступного етапу. Працюємо над усіма трьома формами дієслів. Нагадаю, що перша колонка відповідає на запитання «Що робити?». Це просто назва дієслова. Друга колонка – це минулий час. Зробив або робив. Це єдиний час, Past Simple, у таблиці неправильних дієслів. І третя колонка має форму «зроблений». Як утворюються друга та третя форми «зробив» і «зроблений». Із цією групою нам пощастило. Друга та третя колонки збігаються. Наприклад, думати – to think, думав – thought, та обдуманий теж thought. Отже, друга і третя колонки виходять таким чином. Беремо дієслово без частки to з першої колонки, приносити bring, залишаємо тільки перший приголосний звук або два звуки, якщо вони йдуть парою, вимовляємо bar, що залишився, і додаємо звук от, виходить brought. Зверніть увагу, що англійське написання закінчення «от» може відрізнятися від дієслова до дієслова, тому правописом займіться вже самостійно. Пропишіть форму кілька разів. Тут я акцентую увагу на розмовній англійській. Насамперед тренуємо говоріння та розуміння на слух. Отже, пройдемося рештою дієслів нашої групи. Купувати – buy, b плюс от. Bought – купив. Bought – куплений. Ловити – catch, к плюс от. Caught – зловив. Caught – спійманий. Битися – fight, f плюс от. Fought – побився. Fought – той, хто побився. Отримувати – get, g плюс от. Got – отримав. Got – отриманий. Забувати – forget. For – це префікс. Get. Forgot – забув. Forgot – забутий.
Навчити. Teach. Т плюс от. Taught. Навчив. Taught. Навчений. Думати. Think. Th плюс от. Thought. Думав. Thought. Обдуманий, продуманий. Тепер змішаємо всі три форми і потренуємо їх у розкид, щоб швидко відтворювати їх у спонтанній розмові. Темп і форми в розкид будуть дуже псувати вам нерви, ви будете психувати, але це нормально, заспокойтеся і знову в бій. Це необхідно, якщо хочете мати розмову англійською. Розмова англійською – це завжди стрес, тому тренуватися потрібно в стресовому режимі, імітуючи темп і стрес реальної розмови. Спочатку користуємося кнопкою «Пауза», щоб збагнути і сказати. Говоримо вголос і голосно. Це обов'язкова умова. І треба встигнути раніше підказки, інакше не рахується, немає ефекту. Ну що, полоскочимо нерви? Поїхали. Купив. Bought. Отримав. Got. Зловити. To catch. Принесений. Brought. Ловити. To catch. Отримав. Got. Навчив. Taught. Купувати. To buy. Побився. Fought. Привіз. Brought. Отриманий. Got. Отримувати. To get. Забутий. Forgot. Навчити. To teach. Зловив. Caught. Куплений. Bought. Думав. Thought. Отримав. Got. Продуманий. Thought. Битися. To fight. Побився. Fought. Забувати. Ловити. Забув.
Викладати. Забутий. Приносити. Думати. Приніс. Отримувати. Привезений. Боротися. Навчений. Спіймав. Отриманий. Забув. Купив. Викладав. Думала. Купив і забув. Боровся і отримав. Подумала і принесла. Зловив і навчив. Навчив і забув. Забув і отримав. Ось це вже прокачування. Потрібно навчитися говорити спонтанно, просто тут і зараз. Такого, як заговорю потім, не буває. Вашим потім все одно доведеться починати звідси. Я це роблю, щоб повністю прибрати з вашої голови всім вам відому і дуже шкідливу процедуру. Наприклад, вам потрібно сказати «я забув». Зазвичай у нас вмикається безглуздий гальмівний алгоритм. Так, забути – це forget. Forgot, forgot. Отже, забув буде forgot. I forgot. Навіщо ці марні роздуми? Ви коли-небудь у розмові скажете to buy, bought, bought? Ні. То навіщо так вчити? А купив і приніс скажете або зловив і навчив. Тренуватися потрібно на тому, що є в реальній розмовній англійській мові. У цьому і сенс тренування. Повірте, ви ще подякуєте за всі ці психи і нерви під час роботи на тренажері. Зате швидко і ефективно вивчити англійську, але з нервами. У зоні комфорту мову не вивчити. Я не знаю жодної дорослої людини, хто б вивчив мову в зоні комфорту. І цей підхід або стресовий метод дуже ефективний. Опрацюйте якісно всі тренажери в цьому відео, і ви самі переконаєтеся, наскільки зросте ваша реакція, готовність сказати та інші розмовні навички. Тож, never give up. А тепер попрацюємо на невеликих реченнях із цими формами. Першу колонку будемо тренувати в теперішньому часі. Present Simple. Наприклад, я часто купую. I often buy. Другу в минулому. Past Simple. Сигнальним словом у цих реченнях буде вчора. Yesterday. Yesterday зазвичай ставиться в самому кінці. Рідше на початку, але ніколи не стоїть усередині. Наприклад, я вчора купив. I bought yesterday.
Та третю колонку, а саме форму «зроблений», будемо тренувати в теперішньому доконаному часі. Present Perfect, яка має дослівну форму «маю купленим» have bought, але перекладається як «уже купив» на даний момент донині. Точний час, коли купив, у цьому часі ніколи не вказується. Уже купив, та й усе. Тут сигнальним словом буде «вже». Але жодних англійських слів на кшталт already вставляти не потрібно. Уся модель у сукупності означає «вже зробив». Наприклад, вона вже купила. She has bought. Дослівно вона має купленим. Пам'ятайте, що have – мати – змінюється на has після he, she, it. Так, ще один плюс. Тренуючи неправильні дієслова, ви ще тренуєте три важливі розмовні часи в реченнях, які ви майже обов'язково будете використовувати під час спілкування. І тепер, коли ви знаєте форми цих неправильних дієслів, почнемо ними користуватися в розмові. А тепер на тренажер. Готові? Поїхали. Ми часто приносимо. We often bring. Я купив учора. I bought yesterday. Вчора я отримав. I got yesterday. Він ловить щодня. He catches every day. Вона вже принесла. She has brought. Забудь, не варто й говорити. Forget it. Я вже забув це. I have forgot it. Я забув це вчора. I forgot it yesterday. Вони часто ловлять. They often catch. Я отримав це вчора. I got it yesterday. Вони навчили мене вчора. They taught me yesterday. Я завжди купую тут. I always buy here. Вони вчора привезли. They brought yesterday. Ми вже отримали гроші. We have got the money. Вона отримує пошту щодня.
She gets mail every day. Я вже забув. I have forgot. Вона завжди ловить м'яч. She always catches a ball. Ми вчора забули купити каву. Yesterday we forgot to buy coffee. Учора ми зловили кота. We caught a cat yesterday. Вона часто привозить шоколад. She often brings chocolate. Ви вже купили машину. You have bought a car. Я вже думав про це. I have thought about it. Ти отримав усе вчора. You got everything yesterday. Він уже все забув. He has forgot everything. Ми приносили документи вчора. We brought the documents yesterday. Вона вже подумала про все. She has thought about everything. Він побився вчора зі мною. He fought with me yesterday. Ви вже все забули. You have forgot everything. Я часто думаю про це. Я думав про все вчора. Забудь. Ти завжди отримуєш усе. Вчора він побився. Я вже привіз усе, що ти купив учора. Ти вже навчив мене боротися. Вони вже спіймали мене. Він уже отримав усе. Я викладала англійську вчора. Вчора вона навчила мене ловити м'яч.
Учора ми купили машину. Він вчить мене щодня. Я думала, ти завжди купуєш це. Він купив каву і забув про неї вчора. Забудь. Учора ти боровся і отримав усе. Вона подумала і принесла гроші вчора. Я зловив собаку і навчив її приносити м'яч. Забудь. Ви вже говорите. Тут і зараз. Закріплюйте це, продовжуйте працювати на тренажері, поки речення не злітатимуть з язика, і у вас все вийде. Не за один раз, але вийде. Це важливий момент у вивченні мови. Уявляйте, що ведете розмову з цими реченнями, змінюєте інтонацію та швидкість. Якщо це відео вам здалося корисним, обов'язково поділіться посиланням. Не забувайте про лайки та коментарі, вони допомагають просувати канал у системі YouTube. І я вам дуже вдячний за них. Підписуйтесь на канал, якщо вас цікавить система ефективних тренажерів і розмовна практика англійської мови. Тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Вірте в себе і ніколи не здавайтеся. Всього хорошого і до зустрічі в нових відео.